Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому повага – це така тендітна матерія, чому її неможливо заробити одним величним вчинком, але так легко втратити через безліч, здавалося б, незначних дрібниць? Це не гучні падіння, не грандіозні помилки. Повага зникає непомітно, як пісок, що вислизає крізь пальці, залишаючи по собі відчуття порожнечі. Її роз'їдають приховані звички, непомітні установки, які ми демонструємо щодня, не усвідомлюючи, як вони змінюють ставлення до нас у світі. Ці звички часто народжуються не зі злого наміру, а з глибокого бажання бути хорошими, уникнути дискомфорту чи сподобатися іншим. Але саме в цьому і криється їхня підступність. Вони посилають світу невірний сигнал, шепочуть йому, що наша цінність не така вже й велика, а наші слова не варті уваги. І світ, як дзеркало, починає відбивати нам це ж саме ставлення. Ось перша, найтонша з цих ниточок – уникання конфліктів. Прагнення зберегти мир за будь-яку ціну, здається, є мудрим і благородним шляхом. Хіба ж це не ознака емоційної зрілості – обходити гострі кути, уникати суперечок, не вступати в дебати? Але насправді ця стратегія має зворотний бік. Коли ми раз за разом відмовляємося відстояти свою позицію, озвучити незручну правду чи просто сказати «ні», ми не лише уникаємо конфлікту, ми відмовляємося від себе. Ми тихо, але наполегливо демонструємо, що наші думки та переконання не заслуговують на захист. Це створює враження, що ми як вітер, який змінює напрямок з кожним новим подихом. Психологія поведінки показує, що людина, яка ніколи не висловлює незгоди, сприймається як пасивна, легко піддатлива, а її компетентність ставиться під сумнів. Нездатність висловити іншу думку або відмовити поступово стирає наш внутрішній ваговий коефіцієнт в очах інших. Важливо пам'ятати, що твердість і агресія – це не одне й те саме. Справжня сила не в тому, щоб кричати, а в тому, щоб спокійно, з гідністю, але чітко донести свою позицію. Повага народжується не тоді, коли ви оминаєте всі бурі, а коли ви здатні витримати їх, зберігаючи внутрішню цілісність.
Наступна звичка, що підточує повагу, це надмірна самоіронія. Посміятися над собою – це, безумовно, ознака легкості та впевненості. Гострий жарт на свою адресу може розрядити атмосферу, розтопити кригу між людьми, навіть підкреслити вашу внутрішню силу. Але що відбувається, коли самоіронія стає звичним захисним механізмом? Психологи відмічають, постійне висміювання себе часто є наслідком низької самооцінки. За маскою гумору людина ніби каже: «Не критикуйте мене, я зроблю це сам». Ця стратегія, хоч і покликана захистити від можливого болю, має зворотний ефект. Якщо ви постійно виставляєте себе об'єктом насмішок, люди починають сприймати це всерйоз. Вони починають вірити, що ви самі не ставитеся до себе з гідністю, а отже, і їм не варто цього робити. Справжня впевненість не потребує постійних демонстрацій. Вона виражається в спокійній самоповазі, в умінні триматися з гідністю, не ховаючись за щитом гумору. Гумор – це потужний інструмент, але він повинен бути у ваших руках, а не стати вашим сховком. Ви можете сміятися над собою лише тоді, коли за цією посмішкою стоїть внутрішня сила, а не потреба в чужому визнанні. Третє, що підриває повагу, це нестримна балакучість. Спілкування – це не змагання, де перемагає той, хто говорить найдовше. Це мистецтво обміну, і слова – лише одна його частина. Інша, не менш важлива – це вміння слухати. Коли людина прагне домінувати в розмові, постійно перебиває, не дає вставити слово або повертає тему до себе, вона несвідомо демонструє, що її власні думки значно важливіші за чужі. Це створює враження егоцентричності та відсутності емпатії. Психологічні дослідження свідчать, активне слухання – один із найсильніших інструментів, що робить людину більш шанованою. Коли люди відчувають, що їхні думки дійсно почуті та важливі, вони починають цінувати вашу присутність і ставитися до вас з більшою повагою. Безкінечні монологи без пауз та уваги до співрозмовника не додають авторитету, а навпаки, розмивають його. Повага до вас прямо пропорційна тому, наскільки ви поважаєте інших. Іноді одна уважна тиша може посилити ваш авторитет значно більше, ніж сотні слів. Вплив народжується не з гучності вашого голосу, а з простору, який ви створюєте для інших.
Наступна звичка – постійне «так». Нездатність сказати «ні», здавалося б, є ознакою доброзичливості, прагненням бути зручним для всіх. Але ця звичка з часом починає працювати проти вас. Коли ви погоджуєтеся на все, не встановлюючи меж, оточуючі починають сприймати ваш час та енергію як щось, що не має великої цінності. Дослідження в області особистих кордонів показують, що люди, які систематично перевантажують себе, частіше стикаються з емоційним вигоранням, внутрішньою образою та втратою власної ідентичності. Надмірна поступливість позбавляє вас права на власний ритм життя і перетворює на людину, чиї бажання завжди є другорядними. Важливо зрозуміти, вміння сказати «ні» – це не прояв егоїзму. Це, навпаки, акт чесності і поваги до себе. Чітке «ні» робить вас послідовним, зміцнює ваші цінності та демонструє, що ваші кордони мають значення. Кордони – це фундамент будь-якої поваги. Без них неможливо зберегти ані внутрішню гідність, ані здорові стосунки з оточуючими. Сказати «ні» – це заявити світу: «Моє життя має пріоритети, і я маю право їх захищати». П'ята звичка, що роз'їдає повагу – це почуття переваги. Впевненість у собі – це магніт, але коли вона перетворюється на зарозумілість, результат стає протилежним. Поведінка, що виглядає як «я знаю все краще за інших», рідко зміцнює авторитет. Якщо ви ніколи не визнаєте помилок, знецінюєте чужі ідеї чи прагнете за будь-яку ціну бути найрозумнішим у кімнаті, ви не завойовуєте повагу, ви створюєте дистанцію. Парадокс у тому, що подібна поведінка часто витікає не з сили, а з глибокої невпевненості. Постійна потреба доводити свою перевагу свідчить про страх бути вразливим. Але саме здатність бути відкритим до діалогу та визнавати власні недоліки демонструє справжню зрілість. Дослідження в області лідерства підтверджують, що скромність, готовність визнавати прогалини та бажання вчитися створюють набагато більше довіри та поваги, ніж позування. Люди тягнуться до тих, хто поєднує компетентність із людяністю, а не до тих, хто підноситься над ними. Справжній авторитет не кричить про себе, а проявляється через спокійну гідність, вміння слухати та визнавати цінність чужих ідей.
Шоста згубна звичка – втрата емоційного контролю. Емоційна нестабільність, спалахи гніву під тиском, прояви пасивної агресії – все це здатне миттєво зруйнувати повагу. У такі моменти люди перестають чути сенс ваших слів і сприймають лише тон, гучність і різкість. Ваше повідомлення втрачає силу, а на перший план виходить враження про вашу нездатність керувати собою. Людина, яка здатна зберігати ясність розуму і спокій, коли навколо панує напруга, сприймається як опора та джерело впевненості для інших. Стриманість не означає придушення емоцій, це не холодна бездушність. Це здатність обирати реакцію, а не піддаватися першому імпульсу. Справжня сила проявляється не в крику, а в умінні зберігати рівновагу, коли обставини провокують на вибух. Спокій у складних ситуаціях – це форма влади над собою. А влада над собою завжди народжує повагу, яка є набагато міцнішою, ніж та, що здобута гучними словами чи агресивним тиском. Сьоме, що руйнує довіру – це порушення обіцянок. Довіра не виникає миттєво. Вона будується крок за кроком через маленькі підтвердження вашої надійності. Кожна виконана обіцянка зміцнює повагу, а кожна невиконана руйнує її, причому робить це швидко і безповоротно. Коли людина регулярно дає обіцянки, але не виконує їх, навіть якщо йдеться про дрібниці, оточуючі починають сумніватися не лише в її словах, а й у її характері. Поведінкові економісти відзначають, узгодженість між словами та діями є ключовим фактором довіри. Люди оцінюють не ваші наміри, а вашу поведінку, і саме в ній вони шукають докази вашої чесності та відповідальності. Будь то запізнення, забуте доручення або невиконане зобов'язання, кожна така дрібниця стає ударом по вашій репутації. Надійність може здаватися нудною чеснотою, але саме вона формує міцну повагу. У її основі лежить простий принцип – роби те, що сказав. Восьме, що підточує повагу – це толерування перебивань. Коли ви дозволяєте іншим перебивати себе і говорити поверх вас, це може виглядати як м'якість або ввічливість. Але в довгостроковій перспективі така поведінка надсилає невірний сигнал. Мої слова не настільки значущі, щоб заради них утримувати увагу.
Поступово це формує у оточуючих звичку не дослуховувати вас до кінця, а разом з нею зникає і повага. Експерти з асертивності стверджують, мовчазне прийняття перебивань часто пов'язане з внутрішніми сумнівами або страхом викликати конфлікт. Але важливо розуміти, що повага не народжується з надмірної поступливості. Вона зміцнюється там, де людина вміє позначити цінність власного голосу. При цьому вам не потрібно підвищувати тон або вимагати уваги агресивно. Достатньо спокійно продовжити свою думку або м'яко, але твердо сказати «Дозвольте, я закінчу». Цей тонкий, але рішучий жест змінює сприйняття. Оточуючі починають бачити у вас людину, яка поважає себе і своє слово. Дев'яте. Слабкі кордони. Багато хто помилково вважає, що кордони потрібно відстоювати лише в серйозних ситуаціях, але саме в повсякденних дрібницях, у спілкуванні з друзями, сім'єю, колегами, формується те, як оточуючі сприймають вашу особистість. Коли ви смієтеся над образливим жартом, терпите грубі коментарі або заплющуєте очі на дрібні уколи заради миру, ви мовчазно навчаєте людей ставитися до вас саме так. Кожна подібна поступка стає сигналом, що ваша гідність може бути знецінена без наслідків. Психологи підтверджують, що якщо мікромоменти неповаги залишати без реакції, вони поступово накопичуються, роз'їдають самооцінку і формують стійкий образ людини, з якою можна поводитися зневажливо. Спокійне, але тверде «мені це неприємно» або «прошу так не говорити» – це не грубість, а відповідальність за власну гідність. Це чіткий сигнал. Я знаю свою цінність і очікую, що ви її теж враховуватимете. Саме ці маленькі акти самоповаги складаються у фундамент великої поваги з боку інших. Десята звичка, яка вбиває повагу – це применшення власних досягнень. Існує тонка, але важлива грань між скромністю і самозневагою. Скромність прикрашає, але коли вона перетворюється на звичку применшувати свої успіхи, віддавати заслуги іншим або поводитися так, ніби ваші досягнення не мають значення, це перестає бути чеснотою. З часом люди починають сприймати ваші власні слова всерйоз і погоджуються з тим, що ваша цінність дійсно невелика. Теорія соціальної перцепції стверджує, якщо ви самі не визнаєте значущість своїх результатів, їх не визнають і оточуючі. Світ віддзеркалює те, як ви ставитеся до себе. І якщо ви постійно принижуєте свої успіхи, ви немов навчаєте людей дивитися на вас так само поблажливо.
Вам не потрібно хвалитися, але важливо вміти спокійно та впевнено приймати власні досягнення без виправдань. Таке ставлення викликає повагу набагато сильніше, ніж удаване приниження себе. Справжня сила виявляється в умінні сказати «так, я це зробив, і це має значення». І остання, 11-та звичка – це слабка мова тіла. Повага формується не лише словами, а й тим, як ви фізично себе тримаєте. Невербальна комунікація – це мова, яку люди зчитують швидше і точніше, ніж усну мову. Сутула постава, мляве рукостискання, уникнення зорового контакту або надто тиха мова посилають невірний сигнал, невпевненість, незначущість або внутрішній сумнів. Навіть якщо ваші слова сильні, слабка мова тіла здатна їх знецінити. Люди довіряють не стільки тому, що ви говорите, скільки тому, як ви це говорите. Пряма постава, впевнений, але не нав'язливий зоровий контакт, жести, що відповідають словам, і ясний голос – усе це створює відчуття надійності та внутрішньої присутності. Вам не потрібно прагнути до ідеального образу, достатньо триматися з наміром і повагою до себе. Повага рідко зникає раптово. Вона йде поступово, крок за кроком, через дрібні звички, яких ми часто навіть не усвідомлюємо. Але хороша новина в тому, що це можна змінити. Все починається з вибору, чесності замість уникнення, ясності замість сумнівів, внутрішньої твердості замість постійного «так». Бережіть свій час та енергію, відстоюйте свою позицію, навчіться радіти своїм досягненням без виправдань, несіть себе з гідністю, у словах, у вчинках і навіть у мові тіла. Повага завжди народжується всередині. Коли ви вирощуєте її в собі, світ неминуче починає відбивати її назад.